Звільнили Благодатне, вийшли під населений пункт Урожайне. І наразі зараз основна задача – це закріпити і, скажімо так, зацементувати той успіх, який вже був досягнутий.
Типа, що, що?
Вже, вже,
Коваль, Коваль, це над нами вивезти? Прийом, прийом.
Простіше викинути.
Коваль! Над нами твоя! Все, плюс, да.
Основну роль у цьому всьому відіграє саме взаємодія. Це рівень зв'язку, координація, це аеророзвідка. І так стається, що найважчу роботу, напевно, все одно робить піхотинець, який має безпосередньо фізично зайти в окоп або десь витіснити ворога, або зайняти якусь позицію. І, звичайно, ця взаємодія зв'язківців, які налаштовують і забезпечують цей зв'язок, щоб з тим солдатом, що ти постійно міг координувати його, і аеророзвідка, яка стовідсотково тобі дає можливість і попередити про можливі там якісь контрактивні дії противника, і самому відслідковувати командиру, розбиратися на місці, де ж знаходиться його підлеглий, які він завдання зараз виконує і як його вести далі. Але в цілому я рахую, що наша оборона, наступальні дії, вони все одно всі лежать у нас на плечах солдата. Той успіх, який мала шістдесят восьма бригада по захопленню і звільненню населеного пункту Благодатне, вона теж пов'язана з успіхом інших підрозділів на різних флангах, як справа, так і зліва. Я хочу відмітити сміливість і рішучість і співдружності військ, які разом виконують ці завдання. Взаємодія, керівництво, старший начальник, його дії, його координація, я думаю, відіграє одну з найважливіших ролей.
Давай якось
Мастер, мастер. Через десять маленьких, через голоси висунеться чотири наших карандашчика, як прийняли.
Ми бачили, що вони через що ми пройшли, поняв, вони нас пропустили, блядь. Поняв? Ну ми назад швидко. Прийом і прийом. А він на другому? Дивись, в першій кімнаті чотири, два, три. Так, сім чи вісім чоловік, я прийняв прийом. Ну там Р П Г увалило, вони мозги по автоматам розлетілися, я прийняв прийом. Ми бачили всі групи, які зачищали шість. А і ще там вроді під, що валяється під книжками, я не знаю, там, ну, мобілізований.
Нет, я мобилизирован.
Да. Відколи служиш?
Сколько служу?
Да.
Придется теперь позагорать. С конца сентября прошлого года.
Ого. А що ти тут забув?
Призвали, повестку вручили.
Я думаю, що війна заставила нас цінувати і подивитися на життя по-іншому. Війна вчить розважливості. Як зробити так, щоб завтра мій солдат не загинув, щоб завтра ми виконали завдання ефективно, вправно, але при цьому, при всьому зберегли життя.
Да, тяжко, тяжко втрачати побратимів дуже. І як ще й на очах, це дуже страшна біль. Дай Боже, щоб чим наче звідси викорити, бо це тяжка дуже біль, тяжка біль для нас і для всієї України. Слава Україні! Героям слава!
Це ціна життя, ціна братерства, побратимства, це оці такі справжні чоловічі відносини, які народжуються в боях, коли, коли хлопчина, ризикуючи своїм життям, знаючи, що ситуація дуже важка, йде серйозний обстріл, і не жаліючи себе, спасають один одного. Просто як кораблі в хвилі врізаються в ці, в ці події, всі буремні події, і виходять переможцями, іноді навіть гинуть. Це герої України, справжні сини. Люди, які, не жаліючи себе, боронили державу, державність, мову.
Слава Україні!
Героям слава!